Зборошенко, перепрошую, керівниці комунікацій Укрфінжитла. Анжеліко, вітаю.
Доброго ранку.
Для початку, скажіть, будь ласка, на яку суму може розраховувати людина, яка вирішила звернутися до програми «єОселя» і купити власне житло? Тобто максимальна сума і мінімальна.
На сьогоднішній день ми не маємо ні мінімального, ні максимального ліміту по кредиту на видачу житла за програмою доступного іпотечного кредитування «єОселя». Можу зазначити, що дійсно програма наразі отримала фінансування у повному обсязі до кінця цього року щонайменше, і щонайменше десять тисяч сімей ми плануємо забезпечити доступними іпотеками вже до кінця цього року. Із них уже дві тисячі сто двадцять вісім отримали з першого січня цього року українські родини на загальну суму понад три мільярди гривень. Тобто ще приблизно вісім-дев'ять тисяч родин до кінця цього року можуть розраховувати на отримання пільгового кредиту для купівлі власного житла.
Якщо немає таких мінімальних і максимальних сум, то яка має бути частка внеску самої людини, яка звертається до програми? Мінімальна внесок.
Початковий внесок, він становить від двадцяти відсотків.
Так.
Для кожного банку-партнеру, а їх у нас шість наразі, може бути він дещо і вищим, але програма державна встановлює такий ліміт від двадцяти відсотків. І, в принципі, банки так на цю суму і орієнтуються. Якщо у вас є щонайменше двадцять відсотків на руках грошей, то ви можете сміливо подаватися для участі у програмі.
Зрозуміло. А хто може подаватися? Є якісь вікові обмеження для цього? Чи обмеження по перебуванню?
Програма працює
Та-та, прошу.
в двох е, таких напрямках. Можу сказати, під три відсотки – це кредитування окремих е, категорій громадян, до яких належать, зокрема, військовослужбовці Зе Се У за контрактом, силовики, вчителі, медики та науковці, які працюють у закладах державної та комунальної форм власності. Е, вони можуть претендувати на кредит під три відсотки за ставкою річною. А є також масова іпотека, яка працює під сім відсотків. Вона доступна для значно ширшого кола осіб, куди входять, зокрема, ветерани, учасники бойових дій, особи, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також внутрішньо переміщені особи та громадяни України, які не мають у власності житла, яке перевищує нормативну площу. Нормативна площа – це п'ятдесят два з половиною квадрати на одну особу, плюс двадцять один квадрат на кожного наступного члена сім'ї. От, власне, ці категорії підпадають. Якщо ми говоримо про масову іпотеку, то, в принципі, будь-який громадянин України, який не має у власності житла площею, про яку я вже проговорила, може податися через Дію заявку, це зробити дуже просто, і подивитися вже, що йому запропонують банки. Відповідь банки нададуть теж дуже швидко, тому що це, по суті, іпотека в смартфоні.
Це дуже зручно, швидко і доступно. Більше того, ті громадяни, які вже подавалися через Дію, і в них е, з тих чи інших причин була отримана відмова через брак фінансування коштів програми, або через якісь особисті причини, або, можливо, вони квартиру швидко не знайшли, вони можуть зробити зараз це повторно і набагато вищі шанси, що все-таки вони отримують цю пільгову іпотеку.
Анжеліко, якщо я правильно почув, то на людину п'ятдесят один метр квадратний і на кожну наступну людину з члена сім'ї плюс двадцять один приблизно. Це на сім'ю з двох осіб сімдесят два квадратних метри. І якщо ще двоє дітей, то це скільки там, ну сто десять, ну до ста п'ятнадцяти квадратних метрів виходить, тоді е, можна отримати житло. А, але це стосується тільки новобудов, чи вторинний ринок теж підпадає під цю програму?
Щодо вимог до квартири, то те, тут також є розбіжності для програми під три відсотки і під сім відсотків. Під три відсотки громадяни можуть е, шукати житло як в будинках, які ще недобудовані, які є акредитовані у банках-партнерах, лише тих забудовників, які акредитовані банками-партнерами, або на вторинному ринку житло не старше десяти років, якщо мова йде про обласні центри та Київ. Щодо масової іпотеки під сім відсотків, то тут вимоги дещо інші, тому що вона орієнтована більше все ж таки на первинку. Тут громадяни можуть дивитися житло у, знову ж таки, недобудованих будинках в забудовниках і об'єктах, акредитованих банками-партнерами, або квартири на вторинному ринку не старші, ніж три роки.
Тобто е, купити якусь недорогу дешеву хрущовку не вийде?
Ну, якщо це хрущовка, вона, очевидно, старше десяти років, то ні, не вийде. Але якщо це не обласні центри, не Київ, то там таких обмежень нема. Тому що ми розуміємо, програма розуміє, що ну, важко буде знайти, вочевидь, в якомусь облас... не обласному центрі квартиру, яка буде не старше десяти років, але в той же час підійде під ціну і буде доступна людям.
Ну так, не всі так забудовуються активно, як Київ. Е, на щастя, очевидно. Е, і останнє запитання, Анжеліко, а черга на програму стоїть? Тобто скільки чекати від моменту подачі заявки до моменту рішення?
Наразі я не можу сказати, що у нас є черга. Насправді кількість клієнтів, які мають на руках всі документи, тому що крім цифрової заявки в Дії, банк наступним кроком вас уже попросить оригінали певних документів, плюс треба знайти квартиру, яка буде відповідати вимогам. То, в принципі, зараз на сьогоднішній момент у нас немає черги з тих клієнтів, які вже от готові підписувати кредитну угоду.
Важливо, що, знову ж таки, заявку можна подати повторно, і у нас в лютому, в березні була деяка пауза з фінансуванням, і я закликаю тих людей, які тоді потрапили в цей період, сьогодні спробувати все ж таки отримати іпотеку ще раз. І середній термін, якщо говорити на сьогоднішній момент, отримання кредиту від моменту от подачі заявки дії до вже угоди, це приблизно два-три місяці. Важливо, що це насправді суттєво менше, ніж ті терміни, які давали раніше програми по доступному житлу державні, і навіть менше, ніж комерційна іпотека, яка працювала до війни.
Дякую за ці роз'яснення, Анжеліко. Анжеліка Зборошенко пояснювала нам нюанси і умови фінансування програми «єОселя», яка на цей рік, нагадаю, отримала повне фінансування і є шанси, що ще більше українців зможуть отримати власне житло.